Щоб бути в центрі уваги новин, потрібно володіти великою кількістю інформації, і наші добірки вам у цьому допоможуть. Сьогодні ми пропонуємо добірку турецьких серіалів «Новинки дві тисячі двадцять другого року», частина перша. Підпишись та тисни лайк. Давайте підтримувати україномовний контент разом. Відкриє сьогоднішню добірку турецький серіал «Круп'є». В головних ролях Ельчин Сангу, Енгін Алтан. В центрі подій серіалу виявився молодий та добропорядний хлопець на ім'я Тамер Єлмаз. Не дивлячись на те, що його вважали звичайним та простим, насправді все було зовсім інакше. Ніхто навіть і не підозрює про те, які думки з'являються в голові у Тамера. Всередині нього існують темні сторони, які можуть шокувати будь-кого. Одного разу йому посміхнулася удача, і хлопець став володарем великого спадку. Відразу він почав облаштовувати своє життя так, як йому цього хотілося. Герой серіалу Тамер зустрічає на своєму шляху привабливу дівчину. Пері була дуже вродливою і змогла добитися великих успіхів. Тамер, сам того не розуміючи, починає відчувати дивний потяг до цієї дівчини. А в один прекрасний день він вирішує викрасти Пері і зробити так, щоб вона завжди була лише поруч з ним. Серіал «Наше майбутнє буде довгим» або «В пух і прах». В головних ролях знялись Аслихан Малбора, Мерт Язиджиоглу. Життя підлітків, особливо із впливових і забезпечених сімей, наповнені багаточисленними складностями. Старшокласники відчувають особисту безнаказаність, відрізняються безвідповідальними вчинками. Основні події серіалу розповідають про молоде покоління, про так звану «золоту молодь». Попереду їх очікує багато різних складностей, перше кохання та багаточисленні помилки, які здатні вплинути на їх майбутнє. Серіал «В кінці ночі». В серіалі знялись Бестемсу Оздемір, Кадир Догулу, Неслихан Атагюль, Озге Оздер, Сарп Левендоглу, Туба Унсал та інші. В центрі подій з'являється жінка, яка готова йти на все заради своєї дитини. Їм прийдеться пережити не зовсім просту долю і на шляху зустріти багато перешкод. Але не дивлячись на це, Маджиде не зневіриться і прикладе всі зусилля для того, щоб відшукати щастя. Це буде незвичайна душевна історія, з допомогою якої глядач зможе багато чого зрозуміти. Кожна людина хоче здійснити свою головну мрію. Не дивлячись на те, що мати Маджиде була донькою паши, багатство давно залишилось у минулому. Якщо ви вже дивилися цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук.
В серіалі «Пастка» знялись Акін Акіназю, Ілайда Чевік, Різа Коджаоглу та інші. В центрі подій виявився поважний бізнесмен на ім'я Аслан. Одного разу він зрозумів, що його бізнес під загрозою, і тоді він приймає рішення звернутися за допомогою професійного адвоката. Аслан наймає Умута, який володів великим талантом. У своїх справах Умут зміг досягти великих успіхів. Саме таким самодостатнім і повинен бути адвокат. Умут чудово розумівся у подібних справах, і Аслан надіється на те, що саме з його допомогою зможе врятувати свій бізнес, який будувався роками. Не дивлячись на те, що Умут був одним із найкращих адвокатів Турції, життя для нього закінчилось після смерті коханої дружини. Коли головний герой серіалу найняв Умута для вирішення своїх проблем, то він без роздумів погодився. Вся справа в тому, що Умут звинувачує саме Аслана в жахливій події, в якій він раз і назавжди втратив своє щастя. Він ставить перед собою ціль – розрушити фірму зсередини і саме головне націлений зробити так, щоб її господар втратив життя. Інше життя або інша я. В ролях Туба Буюкустюн, Седа Бакан, Бунджук Єлмаз, Риза Каджиоглу. В центрі сюжету три жінки, які товаришують іще зі школи. У будь-якому випадку головні героїні допомагають одна одній, у них однакові захоплення. Ще з дитинства вони будували спільні плани на майбутнє. Подорослішавши, вони не втратили дружніх стосунків, а навпаки, вони стали міцнішими. Не дивлячись на те, що вони намагались влаштувати життя таким чином, щоб проблеми обійшли їх стороною, але життя приготувало для них випробування. Ніхто не очікував, що одна із подруг відчує погане самопочуття, звернеться у лікарню, де пройде необхідне обстеження, і дізнається про невтішний діагноз. Подруги, дізнавшись про це, були в шоці, а їх життя почне поступово змінюватись. Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки, але їх ще буде дуже-дуже багато. Я буду продовжувати старатись для вас, щоб ваші вечори були у вас всі чудові. На цьому в мене все. Підпишись, якщо ще не підписаний, щоб бути в курсі нових відео. Бувай!